Дякуємо. Ну а далі долучаємо Ростислава Кравця, так як і аналізували, юриста та адвоката. Пане Ростиславе, ранок добрий вам.
Да, доброго ранку.
Пане Ростиславе, хочу з вами почати нашу розмову із обговорення законопроекту про мобілізацію. З'явилася нова версія. Те, що нам відомо, що Кабмін затвердив новий проект закону, направив його у Верховну Раду. У Міноборони ось показали основні пункти документи, з якими ми і вже ознайомлюємося та обговорюємо. Що хотіла обговорити із вами? Ось однією з головних новацій є накладення обмежень на ухилянтів через суд. У початковій версії, я вже це піднімала також питання з нашими експертами, хочу і вас запитати, документи їх міг директивно запроваджувати військкомат. Тепер же Т Ц К має звернутися до суду, який може накласти на військовозобов'язаного такі обмеження. Накладення арешту на банківські рахунки та цінності, які зберігаються в банках. Тут запитання, як до цього поставиться Національний банк України, бо почнеться, може початися відтік коштів. Далі обмеження виїзд за кордон, в принципі, це і так зараз є, обмеження прав на керування автомобілем.
Ну, насправді, дійсно, вводять окрему статтю в Кодекс України про адміністративне правопорушення, порядок розгляду, там п'ять днів, не більше п'ятнадцяти днів. Ну, просто, знаєте, от як санкції, коли у людей відбирають майно, стосовно яких санкцій Вищий антикорупційний суд у нас такі є, тут вводяться те саме. Єдине, що, знову ж таки, не враховують інші норми Кодексу України про адміністративне правопорушення, де, в принципі, особі повинні бути наданий строк щодо можливості надання своїх пояснень і інше. Ну, ми до цього вже звикли. Звичайно, страждати у нас будуть судді. Я так розумію, що це чергова спроба перекласти всю відповідальність на суддів. Скажуть, ну от бачите, судді не розглядають, судді повертають, а ми от хочемо притягнути осіб.
Угу.
Я вже про це і вчора також написав, коли читав, коментував. Ну, знову ж таки, у нас виходить ситуація. Замість того, щоб дійсно налагодити якимось чином військовий облік і мобілізацію, у нас намагаються всіх знову ж таки залякувати. Ну, залякування ні до чого доброго не призведе. Тому що це було продемонстровано. Ми хочемо перейти тотально в суди, ну добре, замість того, щоб займатися.
Пане Ростиславе, а тут поясніть, наскільки мені відомо, наскільки я знаю, що суддівська система перезавантажена і суддів не вистачає для ведення справ, для винесення вироків. Як буде відбуватися в цьому випадку? Вони будуть затягуватися, розгляд цих справ? Чи як це буде з вашого огляду? Ви так як практикуєте?
Ну, я би сказав, що вона не перезавантажена, вона знищена е, після цих чергових реформ. Реформи продовжуються, реформи не спинити. Пан Шабунін поки ще на волі у нас разом з паном Жернаковим, і вони продовжують свій шлях. Знаєте, як у самурая, головний шлях, не головна мета, ціль, головний шлях. От вони як самураї.
Що стосується суддів, звичайно, питання тут дуже таке важке. Як я і сказав, що фактично ми мобілізацію перенесемо в суди. Замість того, щоб займатися мобілізацією, ми будемо займатися судовими процесами, залякуванням громадян, стягненням е- коштів, арештом їх рахунків, зняттям з арештів.
Так, втрачаємо зв'язок з паном Ростиславом.
Так, пане,
Я думаю, коли він відновиться, ми ще важливу тему піднімемо про зміну ролі Нацполіції в цьому законі.
ну тут... Так, і також зменшення до них довіри.
Мені здається, там.
Пам'ятаєш, Віталію, коли останні рейтинги, коли, точніше, останні опитування проводили, який рівень довіри до судів і загалом до суддівської системи, він був критично на низькому рівні, і громадяни ставили таке, знаєш, риторичне запитання, а я так, уже стільки було реформ, уже стільки ми реформували, намагали покращити, а нічого так не відбувається.
Так, так, так. Угу. Угу. Да. Ну і поліцію теж ми реформували, а тепер вона от буде роздавати, точніше, брати участь в мобілізаційних цих заходах. І, звичайно, що це була найбільша дискусія, я думаю, нашого сьогоднішнього ефіру в першій його частині. Друзі, хто не спочатку дивиться, можете перемотати. Там ми дуже багато дискутували про роль національної поліції. Ну от, бачите, пан Ростислав нас в такий найгостріший момент відвалився, але, кажуть, відновився зв'язок.
Так, пане Ростиславе.
Пане Ростиславе, як чуєте, як бачите?
Так, чую, бачу, Державна виконавча служба у нас буде приймати участь також в мобілізації.
Все супер.
Ну, тобто ми доведемо ситуацію до абсурду, тобто Т Ц К, які зобов'язані вести військовий облік і мобілізацію, зараз будуть не при чому. У нас зараз будуть відповідати за це органи місцевого самоврядування, державні адміністрації, суди і державні.
Скажіть, а для, для чого це робиться? Чому знімають відповідальність з одних і перекладають відповідальність на інших?
Це класична ситуація ще з часів Древнього Риму. Коли ти не вмієш керувати, ти займаєшся реформами. І оцими реформами дуже зручно прикривати повну свою професійну непридатність. От це робиться виключно для того, щоб скрити свою повну професійну непридатність в питаннях військового обліку і мобілізації. Тим більше ті норми, які вони в черговий раз хочуть змінити, вони жодним чином не вплинуть на мобілізацію. Вони хочуть когось позбавити права на відстрочку, при цьому вони не думають, що буде з цими інвалідами. Вони хочуть втрутитись в питання освіти, при цьому також там написали настільки, знаєте, як говорив класик, текст по-дебільному написаний. Так от аспіранти, які навчаються за власний рахунок і за рахунок юридичних і фізичних осіб, а не по держзамовленню, вони чомусь не такі аспіранти, вони втрачають право на відстрочку від мобілізації. Я думаю, що нас чекає, там вже є відкриті провадження в Європейському суду з прав людини стосовно виїзду за кордон, і тут буде стосовно мобілізації. Ми хочемо посадити всіх громадян України в тюрму, чи ми хочемо дійсно налагодити облік. Тобто я сприймаю виключно цю ситуацію. До речі, в цьому законопроекті пан Умєров, також слово «Україна», я вам розповідав, він також написав з помилкою.
Якщо міністр оборони, як пише, то да, знову те саме.
Знову? Це що ж таке?
Може, в нього Т дев'ять просто вимкнено на автоматі, і воно йому виправляє.
Я не знаю, копіпаст. А може це був просто копіпаст? Пан Ростиславе, взагалі, наскільки цей проект відрізняється від попереднього, який просто провалився, давайте скажемо відверто, його навіть до зали не винесли, і комітет його теж відхилив, по суті.
Ну, то, як бачимо, такі самі драконівські міри зняли, а і ось, чи не зняли?
Чи не зняли? Я, от я хочу пана Ростислава от з цього приводу почути. Що...
Дивіться, там у нас драконівські міри у нас були в окремому законопроекті, до речі, який досі не відкликаний, там за наступним номером. Той відкликали, а інші не відкликали. І тут ще додаю. Насправді він принципово жодних змін не має, окрім тільки погіршення. І я коли коментував, я говорив, що далі це тільки гірше. Нові проекти, які вони будуть вносити, ну нема у людей розуміння, що таке військовий облік, що таке мобілізація, як це відбувається. Замість того, щоб людей якимось чином мотивувати йти до Збройних сил України, нас, наші керівники намагаються залякувати людей.
Угу.
Це ні до чого доброго не призведе. І це ще більше ускладнить мобілізацію.
Пане Ростиславе, повістки надсилатимуть, зокрема, в електронний кабінет призовника. Для цього потрібно зареєструватися в ньому. А якщо не зареєструється людина, ось якщо вона не користується телефоном і, зокрема, Дією, от немає в неї, не потрібно їй це. Тобто, правильно я розумію, що вони, по суті, узаконюють електронні повістки, а якщо людина не зареєструвалась, буде що? Відповідальність? Якщо так, то яка адміністративна чи вже навіть кримінальна?
Дивіться, пан Умєров писав, що там, де він слово «Україна» не знає, як пишеться, писав, що з державного бюджету кошти не потрібні. Но при цьому будуть створені кабінети. Якщо кошти не потрібні, яким чином вони створять ці кабінети? Це перше питання до геніальних ідей пана Умєрова, Шмигаля, Безугла і всієї цієї кампанії.
Ага.
Питання в тому, що законопроектом передбачено, що зареєструвалися, не зареєструвалися, на вас покладається обов'язок там зареєструвати. Яким чином ви це зробите, нікого не цікаво. І потім, у разі доставлення повістки в електронний кабінет, отримання повідомлення, це буде вважатись врученням вам цієї повістки. А якщо ви з'явились, далі починаються оці штрафи, обмеження, суди, виконавча служба, зняття, накладання. Замість того, щоб ходити люди до Т Ц К, вони будуть ходити до суддів і до виконавчої служби, мати можливість.
Ясно. Пане Ростиславе, ще один, ще один момент, який хотілося б коротко, щоб ви прокоментували, про зміну ролі Нацполіції. Так, мені здається, там додали більше обов'язків поліцейським, більше якихось моментів участі в цих мобілізаційних процесах. Як ви їх оцінюєте, як це реально працюватиме чи ні?
Ну, не тільки поліцейські дали повноваження Т Ц К перевіряти документи, на сьогоднішній день вони не мають це права. Поліцейським дали право перевіряти документи військовозобов'язаних. При цьому, знову ж таки, громадян України зобов'язали окрім паспорта з собою носити обов'язково документи військовозобов'язаних. І при перетині кордону всі військовозобов'язані, всі чоловіки, звертаю увагу, не жінки військовозобов'язані, а всі чоловіки. Ви знаєте, тут це ж глибока така мисля, те, що я вам розповідав в минулому ефірі, що українські жінки – це не українські чоловіки.
Жінок вони тут також побоялись чіпати. І от е, чоловіки повинні носити з собою військово-облікові документи, які Національна поліція має право перевіряти. Отакі повноваження їм додали. В принципі, суттєвого нічого немає, однак, знову ж таки, яким чином поліція буде це перевіряти, це також питання. Це створення відповідних баз, доступ, фінансування з державного бюджету, яке у мерів, і у мера, і у мерів, я вже не знаю, як його називати.
Угу.
У нас була доктор Смерть, тут
Да. Зрозуміло.
Ростиславе, почули, зафіксували, ставимо три крапки на нашій розмові, бо впевнена, що будуть з'являтися ще нові норми, які
Да.
я
потребуватимуть обговорення.
його не прийму, цей законопроект також.
Не прийму.
Не приймуть. А будуть правки внесені, буде е, розтягуватися, затягуватися в часі, чи загалом в цілому відкличуть цей законопроект?
Висновок.
Я думаю, що будуть намагатись перекласти відповідальність на Залужного за цей законопроект.
Ага.
І в черговий раз його будуть змінювати, відкликати. Ну, це, знаєте, така національна українська ігра.
Що ж, в результаті розгляду так на от нашому телевізійному комітеті, да, висновок негативний поки виходить. Хоча Сергій Грабський з нами не погодиться. Він е, свої аргументи наводив, да, на початку.
Ростислав Кравець, дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися. Адвокат та юрист був з нами на прямому зв'язку.